Цього року Миколая я таки підстережу. Мама хай про це не знає, їй нічого не скажу. Чемно в ліжечко лягаю, ніби закриваю очі. Виглядаю Миколая, спати я цілком не хочу. Коли буде під подушку класти цукерки й горішки, то я гляну на святого хоч одненьким очком трішки. Батько й мати полягали, стихло все уже у хаті. Стиха вже почав дрімати і ведмедик волохатий. Ой, які довгі хвилини, і ніщо не помагає, що я часто на годинник біля ліжка поглядаю. Ось до ліжка від вікна місяць простелив стежину. По ній постать оясна, просто так до мене лине. Погляд синій, наче небо, борода срібно-сніжна, усміхається до мене й мою руку гладить ніжно. Ранком я засумнівалась, був святий тут чи не був, але хто тоді так ніжно мою руку доторкнув?